Цього, як музика Іздрика, слова. Зараз, зараз я тихіше тут буду. Слова Григорія Семенчука. «Песни народов мира».
Внутрішній Дагестан закінчиться внутрішнім Талібаном або ще ж якимось терористичним угрупованням тіла. І коли ніч сідає, як птах над автобаном, я хапаю ротом кисень, збігаються мудаки й мудили, збігаються алкоголіки з навколишніх хат, а за ними жінки і діти. Україна не Євросоюз, це внутрішній джихад, де на гної і гівні проростають квіти. І побачивши тебе, ніби діву грудневу, моє серце зупинялося щопівгодини. Скоро буде весна, серцево-статева, невеселі коктейлі, ігристі вина, пластиковий посуд, і ми пластикові. Накличемо всіх, і дівчат, і пацанів. Це не буде трилером, скоріше фантастикою, і калина ростиме, мов крила в спині. Тож, якщо я режисер цього блокбастеру, де актори погані і грають без гонорару, головне не падати і не пропасти, бо навколо купа халяви і шари, бо ти приходиш щодня, і серце зупиняється, мов коли дивлюсь сюжети про арабський халіфат. І все забувається, зникає, змивається, Дагестан, Талібан, джихад. І тепер відчуваю серце кожного, кожного присутнього тут. Поки я можу дивитись на тебе, в мене є парашут. Бо тепер я можу прийти і сказати: ти мені знову вчора наснилася. Потім у відповідь щось чекати, мовчки стояти, а серце спинялося та не зупинилося.
Ти чаруєш, мов струмінь вина у горлі, напівсолодке воно, гаряче, ба навіть очі одразу світяться, голова біситься. Та що ж з тої осені, коли тільки застуди, тільки незрозумілі алкоголі, я б навіть сказав, повна невизначеність. Лиш дрібка зілля, що його наготував мольфар, збираючи квіти в садах перед стартом осені. Ти чаруєш, легкими крильми несеш до зони митного контролю, несеш на прикордонні території запахів Євросоюзу. Ти чаруєш, як чарка домашньої, петриківської, білі замисли твої, біла на вигляд, на смак. Цариця снів твоїх дарує тобі вишукані шкіри, ванни молочні і тисячу янголів в охорону. Ти чаруєш. Чари твої, мов Уго Чавес, сильні, самовпевнені, довершені. Справжня красуня має бути довершеною, як кожен тоталітарний лідер якоїсь латиноамериканської країни. Ти чаруєш, і цим все сказано.
Тоталітарний лідер. Тоталітарний лідер. Тоталітарний лідер. Тоталітар. Іван з молока, і ти несеш. Іван з молока, Іван з молока, тоталітарний лідер.